Камалу Гарріс офіційно оголосили кандидаткою в президенти від Демократичної партії. Про це повідомляють американські ЗМІ. Хоча остаточні результати голосування делегатів стануть відомі лише в ніч проти вівторка, Гарріс вже забезпечила достатню кількість голосів для отримання номінації на президентські вибори. І зазначу, що голосування розпочалося першого серпня і проводилося онлайн за понад два тижні до з'їзду партії в Чикаго через юридичні тонкощі. І важливо відзначити, що Камала Гарріс стане першою темношкірою жінкою і першою американською, американкою азійського походження, яка буде кандидаткою в президенти від однієї з найбільших партій у США. І пані Гарріс наздогнала Дональда Трампа в боротьбі за посаду в Білому домі. І зараз кандидати від демократичної і від республіканської партії перебувають в рівних умовах згідно з новими опитуваннями. Гарріс скоротила відставання як на національному рівні, так і в ключових штатах після того, як стала фактичною кандидаткою від демократів. Вона лідирує в Мічигані, Аризоні, Вісконсіні і в Неваді, тоді як Трамп має перевагу в Пенсильванії та Північній Кароліні. А от у Джорджії кандидати мають однакову підтримку. Хто переможе у Джорджії, той і стане президентом. Згідно з останнім опитуванням Reuters, Камала Гарріс на один відсоток випереджає Дональда Трампа. І наразі демократку підтримують сорок три відсотки зареєстрованих виборців, а Трампа сорок два відсотки. І також, згідно з новим опитуванням від Associated Press, вісім з десяти демократів задоволені тим, що Камала Гарріс є кандидатом від їхньої партії. сімдесят дев'ять відсотків демократів підтримують її на чолі списку. Тож, за результатами дослідження, не лише сімдесят один відсоток демократів впевнені, що Гарріс переможе Трампа, тоді як вісімдесят вісім відсотків республіканців вважають, що Трамп має більше шансів на перемогу. І раптовий вихід Джо Байдена з президентських перегонів створили для нової претендентки від демократів Камали Гарріс нові можливості і виклики для її передвиборчої кампанії. Хоча Гарріс і отримала схвалення кандидатури серед однопартійців, залишається питання щодо її здатності залучити виборців. Камала Гарріс може обрати віце-президента, щоб компенсувати можливі слабкі місця і підвищити свою привабливість для серед критичних виборчих груп. І очікується, що це буде білий чоловік з ключового штату. Серед можливих кандидатів губернатори та сенатори з хитких штатів, таких як Аризона, Вісконсін, Джорджія та Мічиган. Іронічно, але повторюється історія чотирирічної давнини, коли Камала Гарріс, попри її не дуже високі політичні рейтинги, отримала пропозицію стати віце-президенткою, адже ключовим критерієм для вибору стало те, що Байден шукав на цю посаду не білу жінку.
І отже, наразі серед ймовірних кандидатів у віце-президенти від демократів є Марк Келлі, це шістдесятирічний сенатор з Аризони, колишній астронавт і військовий пілот. Він відомий своєю позицією з контролю над зброєю та досвідом залучення пожертв від ай ті-компаній. Джош Шапіро, п'ятдесятиоднорічний губернатор Пенсильванії, колишній генеральний прокурор. Шапіро має хороший рейтинг в Пенсильванії, досвід боротьби з фармацевтичними компаніями. Тім Вольц – це шістдесятирічний губернатор Міннесоти. Він має успіхи у вирішенні соціальних питань, однак його можуть критикувати за дії під час пандемії. І зазначу, що вибір остаточного кандидата у віце-президенти ще не завершено, тож список може змінюватися.